Пот в три тисячі п'ятсот. Ні, ні, якщо буде пот, то точно не в три тисячі п'ятсот. Якщо буде пот в три тисячі п'ятсот, це буде, походу, останній стрім по танкам. Не клікбейт! Слово не горобець. Вилетить, спіймаєш. Блін, в будь-який час може виїхати чупакабра. Коротше, по факту я не дав чотири тисячі по своїй тупості, так що можна провести навіть аналітику. Пояснюю, якщо комусь, якщо комусь цікаво. Коли я роздавав шпака, да, я не попав в нього. В цей момент мені потрібно було вправо поїхати. Коротше, дуже важливо реалізовувати тут всі тички, бо Д П М у цього танка тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Це просто, це, це жесть. Він, він взагалі не має Д П М. І тут дуже важливо реалізовуватись на сто відсотків. сто відсотків реалізація. Перша тичка. Стрілив. Що, це по мені летіло? В фазі? Ні, ну вроді би концентрація сьогодні буде. Зробимо. Зробимо сьогодні мінімум три тисячі шістсот по відчуттям. Та що, три тисячі шістсот теж нормально. Якщо рандом фіговий, то три тисячі шістсот це багато. А, я три тисячі все одно дав. Ну, в принципі, норм. ВБшки. Броня імба. Позиція називається «Дайте мені втус». А що він собі дозволяє на М Б Т? Я трохи тупанув. Бажаю здоров'я. Які ж... А, боже. Блін, як же це капець. Що це за вихід був? Що це за вихід бортом на А М Б Т? Давай. Молодець. Правильно, правильно. Хорош. Що? А чому так індикатор показав, що він звідси вистрілив, якщо він звідси вистрілив? А що я не так зробив? Типа ремка є. Сім лайків? Жесть. Ілья на честь стрім. Дякую. Така честь. О, це я, кстати. Хто мене зняв на відео, я не можу понять. Да-да-да-да-да. Це я приблизно до, до своєї травми в сімдесят четвертому. Це був пік форми. <laughs> Да. Що не сказав, що тебе знімали на цей кліп? Так, <laughs> я думав, вони не будуть вкладати в YouTube. Вони казали, що це все для, для власного використання. У качків письмо. Що? Нет, конечно. Я ж качок. Я, я буду першим винятком тоді в цьому. Я, я, екоко джамбо, я, я, є. Блін, місклік. Найс. Ну, похоже, да? Вот так. Сорі. Я, я, екоко джамбо. Два підпали забій. Ей, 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 мен! Давай, кобру. <laughs> Це капець. Коли кружечки будуть? А, кружечки. А. Типа як? Типа мій бренд? Він же забув за ті кружечки. А, кружечки! <laughs> Бляха, муха, во, це я деб... Це я в сенсі дебіл. Це не я дебіл. <laughs> Все, блін, це, це все. Та кружечок не буде, я таки подумав, в баню ти кружечки. Так а що показувати вам? Ні, ну кружечки будуть. Що, я казав, що їх не буде, чи що? Будуть кружечки, куди вони дінуться? Може, кружечки будуть цікавіші навіть, чим цей, чим стріми по танкам. Таке ж теж може бути. Може, будемо телеграм-канал розвивати. Блін, капець. А я думав кружечки, <laughs> типа кружки. Ой, забейте, пацани, це все. Це синдром танкіста. Причому, ну, жорстко танкіст. Капець, я думав кружечки, думаю, які кружечки? Ну, ну думаю, окей, кружечки. <laughs> Ну, теоретично. О! Дивіться, це колобок, якщо зараз сотка затупить. А сотка затупить? А, ні, не колобок. Там бабаха. Так що тут. Жорстко. Спасибо.
D J Шісорсатіса У А H на Дісьял Пальнова.
На десять літрів пального. Діджей, дякую тобі величезно, дякую. Знову молодого койота показали, да-да-да. До травми. А! Помста за звук. Ошалеть! Роблю вигляд, що типу я заряджаюсь. Що це за звук койотіхи? Койотіхи, да.
Там нарізка була. Штормейкер, бан тобі, якщо ти не дивишся нарізки. Як, а як подождіть, я зараз скажу. Нарізки, нарізки, нарізки. Нарізки Fantazm. Окей, nice. Ну що, дві відмітки є. Челендж успішно почти був виконаний. Ні, ну в принципі, він виконаний. Я зробив чотири. А, не зробив, я не зробив чотири ка. Та не важно. Ну, ні, важно, я б хотів би зробити чотири ка, до речі, баг з цифрою. Але тим не менш, поіграли ми, в принципі, нормально. Принаймні, я старався. чотирнадцять боїв я старався. Ось, дякую діджею за челендж, за, за вайб і за контент. Дай Боже йому здоров'я. А я тоді буду завершувати. Сподіваюсь, що стрім буде дуже скоро. На днях, на днях, на днях. Тому давайте. Міцного всім здоров'я. На рахунок сім п'ять два. Імба, куплять всім. До шостої ранку купляйте. Хто не купить, той, той зробить неправильно. Пока, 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 пока. Давайте фірменну розпальцовочку. Короче, ладно.